Вітаю, друзі! Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, жде вона мене. Напевне, всі чули про мальви, та чомусь мало хто знає, як саме виглядає українська красуня. Це зумовлено другою назвою квітки. В народі її ще називають ружею, тобто трояндою. Справді, зовні квітка чимось схожа на троянду, така ж велична і така проста в розумінні. Пелюстки мальви схожі на сердечки, що туляться один до одного, утворюючи пишний капелюшок. Виглядають голівоньки в капелюшках з-за парканів то червоним, то рожевим, то білим кольорами. І такі вони вже ніжні, легкі, особливі. Квітки багаті на пилок, тому бджоли-трудівниці так їх полюбляють. Мальви справжні красуні в саду. Видно їх здалеку. На високій стеблині до десяти таких квіток. Тому не дивно, що українська ружа ще з давніх давен прикрашає людські подвір'я. Її полюбили за простоту і вміння радувати око. Навіть найбідніша оселя набуває пишності та охайності з мальвами біля ганку. А ще в народі кажуть, що під час великого голоду люди їли ці квітки, тим самим рятуючись від голоду. Тож мальви – це символ любові, любові до батьківщини, її народу. Без мальви не було б села, а без села – України. І де б не були українці, в яких далеких краях, ці прекрасні обереги завжди нагадували про рідну землю, рідну хату та завжди молоду неньку.